У неділю дивлюся телевізор, по ЗІКу транслюють е, площу, Київ показують, мені перезвонили, сказали, дивися, я так заплющив очі, думаю, тільки щоб не було яких десять-двадцять тисяч. І коли розплющив очі, подивився, телевізор якраз почало показувати, я другий раз в своєму житті просльозився. Ви розумієте, не повірив. Сотні тисяч людей вийшли на площу з величезною надією. Знову нація встала. І головне, що вийшла молода нація, нова генерація, ті люди, які вже народилися в незалежній Україні. Десь хтось каже, молодь, е, така молодь, сюди не виходить, не розуміє, не займається політикою. Неправда, наша молодь прекрасна. І ми тішимося тим, що ми маємо таку молодь. Ми народилися, так Бог дав, на грані двох світів. Темного і світлого, білого і чорного. І сьогодні Європа повинна віддати нам ту данину. Бо ми завжди на тім кордоні стояли між Європою і Азією. І завжди нашим предкам приходилося боротися з тою нечистю, з тою мраззю, яка йшла на Європу. І десь Європа зрозуміла, що вона повною ніколи не може бути, якщо не буде там України. Але невеличка купка людей, деградантів, які ніколи не знали, що таке Україна, що таке українська мова, що таке українська історія. Вони її навіть не то, що не читали. Вони навіть не думали про неї. Вони не знали, скільки людей гинуло по Сибірах. Вони не знають, скільки тих голодоморів було. Я завжди говорю про ту історію, що пишуть для наших дітей. От для п'ятого класу історія. Торічний рік читаю історію, що під час голодомору тридцять другого тридцять третього року загинуло близько семи мільйонів. А вже цей рік для п'ятого класу випущена книжка три-три з половиною мільйони. Тобто вони думають, що вони, якщо зменшать кількість, то той геноцид української нації буде применшений. Та ні. Одна людина в селі чи в місті з голоду пухне, це є трагедія того села чи міста. А це мільйони. І таких голодоморів в першому, у минулому столітті, першій половині минулого століття було аж три. Ми, правда, говоримо тільки про один, тридцять другий, тридцять третій рік, а двадцять перший, двадцять третій, а сорок шостий, сорок сьомий. І нині нас просять і говорять, що ми повинні йти в той їхній митний Союз? Та ні. Ніколи. Ніколи ми туди не підемо, бо це не наша батьківщина. Ми не звідти вийшли. Ми живемо в Європі і ніколи не підемо в Азію. Прийшов спеціально і подивився в першу чергу на пам'ятник Романа Шухевича. А ну подивіться уважно, його погляд ще став більш впевнений. Він вірить у нас. Він знає, що нас ніхто не переможе. Він знає, що ми європейська держава. Якщо ми будемо мати бодай десять відсотків того, тої впевненості, що мав Роман Шухевич, нас ніхто ніколи не переможе. Єднаймося, братаймося і йдімо в Європу. Дякую. Слава Україні!
Сьогодні зранку делегація калушан прибула з Києва. І дійсно, тепер було сказано, що більше двохсот тисяч людей з посмішками йшли на ту демонстрацію до Європейської площі. І зараз пропонуємо презентацію коротеньку для того, щоб підтримати той Майдан, Європейський Майдан. І тут разом ми ментально, разом з киянами, разом з людьми зі всієї України.
Ейфорія і спалахнув, як та зоря, це ейфорія. Так буває раз, може кожен з нас вийти в небеса. Ейфорія, я усе віддам, щоби бути там, це моє ім'я. Ейфорія, ейфорія, ейфорія. День як день, ніч як ніч, бачу, сходить зоря, запалає всю мить моя ейфорія. Так буває раз, може кожен з нас вийти в небеса. Ейфорія, я усе віддам, щоби бути там, це моє ім'я. Ейфорія, ейфорія,
Я хочу в першу чергу звернутися до тих, хто ще вагається між надією, вірою і зневірою та знеохотою. Якщо ми сьогодні починаємо новий змах за нашу істинну незалежну європейську державу, ми повинні розуміти, що ми це робимо не для якогось політика чи групи політиків. Ми це робимо не для якоїсь партії. Ми це робимо навіть не для економічної угоди. Ми це робимо тому, що ми достойні. Ми достойні бути там, де були наші предки, і достойні продовжити європейську історію наших предків. І щоб не розчаровуватися, ми повинні ставити перед собою чітку мету – Від, відвоювати своє право визначати свою історію. Ми знаємо, що після підписання Богданом Хмельницьким гетьманом військової угоди всього-навсього нашу державу загарбали на довгі віки. Будь-яка угода, будь-яка з Кремлем, це буде повне рабство. Щоб цього не було, ми повинні створити справді європейську державу. Ще один нюанс. Нас багато молодих людей, з якими я спілкуюся, з якими дискутую, спортсменів, кажуть, що вони краще будуть за Януковича, лиш би не за ту гейропу. Друзі, повинні розуміти, що гейропа буде тільки тоді, коли нас буде євроінтегрувати Янукович. Тому, щоб інтегруватися в Європу достойно і так, як ми того хочемо, ми повинні йти туди з тими лідерами, яких ми самі оберемо, а не ті, які завоювали. Тому цей Євромайдан має собі ставити за мету не тільки євроінтеграцію, як курс країни, але й нову державну еліту, нову владу, яку ми самі оберемо, яку зможемо зняти в будь-який момент, коли вона почне робити не те, що ми хочемо, і не те, що ми їй делегували. І тоді ми не будемо боятися, що нас заведуть не в ту Європу, яку ми хочемо.
Дорогі калушани, хочу поділитися тим духом, який вчора отримала у Києві, будучи на Майдані. Хочу передати його вам, а також подякувати всім, хто прийшов сьогодні. Адже те, що ви відклали в бік свої справи, те, що ви стоїте тут, незважаючи на негоду, вже є доказом того, що ви любите Україну, що вам не, не є байдуже її майбутнє. Тому я закликаю кожного з вас не стояти зараз осторонь, а підійти і сказати декілька слів своїм побратимам, підтримати бойовий дух. Я закликаю журналістів, які були вчора, щоб вони поділилися своїми враженнями і тим, що зараз відбувається на Майдані, розповіли, трошки нас в курс ввели. Я закликаю кожного небайдужого зараз вийти до цього вільного мікрофона і сказати своє слово українському народу, народові і всім нам.
Слава Україні!
Рада вас бачити, шановні, що Калуш не є осторонь, не стоїть і показує свою активність і свою рішучість у цих подіях непростих. Як казала Мар'яна, дух у Києві присутній, шалений. Це відчувається просто від людей. Багато студентів. Студентство – це є рушійна сила взагалі таких речей. Це ще було, як Україна здобувала незалежність, і тепер вона підтримує цей статус. Але я ще здивувався, бачучи біля сцени на площі Європейській багато людей похилого віку. Такі були жіночки в віці зі сльозами на очах. Розумієте? Цей курс, що ми зараз прагнемо завоювати, здобути, відвоювати для себе, для, для майбутнього, для покоління наступного. Вони вже своє прожили, але вони теж не сидять і щось роблять. Звертаюся основним чином до молоді. Це стосується в більшій мірі їх. Не можна бути байдужим і осторонь. Це всіх стосується. Тепер чув у новинах, львівські студенти, які були у Києві, поверталися до Львова. Але на проспекті Перемоги їхній автобус спинили і цинічно Беркут дістав їх з автобуса і побили одного студента сильно. Але львівські побратими показують свою гідність, і їх там більше п'яти тисяч станом на цей вечір, що я чув. Не кажучи вже про інші міста. Тут вже нема кордону, як було дев'ять років тому хтось сказав, по Дніпру. Янукович проти Ющенка. Скільки майданів зараз на Східній Україні? Я бачив вчора своїх земляків з Миколаєва, один, з Херсона, біля Каховки, двоє приїхало. Не бояться, двоє, розумієте чи ні? Закликаю всіх до боротьби. Слава Україні!
Україна! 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 Дуже дякую.